Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні висаджуємо георгіни, жоржини. Теж ми висаджуємо їх, як правило, раніше. Дістали вже давно, от на сухе пророщування. Ми тільки збризкували їх водою, ось паростки пустили вони. І ми ніяк їх не висадимо з цих коливань погоди. Жоржини не дуже люблять, зовсім не люблять заморозки, тому ми боялися, що вони вилізуть. Треба їх буде прикривати. Ну, а в цілому не вистачає недостатньо часу. І ще ми проростили їх в піску. Ці вже ми трошечки закаляли ці дні, але ж я думаю, на яскравому сонці треба їх буде перший час прикрити від сонця, щоб вони не погоріли. Зараз будемо висаджувати ці жоржини. Вже пересохші вони, треба давно було висадити. Ну, будемо висаджувати. Зробили лунку, поставили бульбу жоржини. У нас три сорти. Це сорт Арабська ніч. Десь метр 10 висотою кущ виростає. Темно-бордові квіти. Всередині темніші, майже чорні, по краях більш світліші. Пишуть до 15 см, але ж у нас вони ніколи 15 см не були. Вони в основному десь сантиметрів 10 і менше, дуже рідко сантиметрів до 12. А в деяких джерелах я навіть читав 25, ну, щоб люди купляли, мабуть. І ще два у нас сорти засипаємо отак. Стараємось так, щоб не було порожнього місця.
Все землею було засипане. Всього три сорти у нас, як я сказав. А ще сорт у нас Акіта, теж метр, метр 10 кущ, ну там квіти великі, пишуть до 25, але вони, по-моєму, теж не бувають 25, десь, ну, 20 сантиметрів є в них. Вони всередині яскраво жовті, а пелюстки червоні і білі гострі кінчики. Так, зараз ми прольємо, а потім зверху ще прикриємо земелькою, щоб волога зберігалася. І ще один сорт у нас Екстейс, по-моєму, називається. Це бордюрна жоржина. Вона всередині така світло яскраво жовта, а далі пелюстки такого рожево-помаранчевого кольору, персикового, десь так. Вони такі 10 сантиметрів махрові, красиві. Ну, влітку будуть цвісти. Я вам все покажу. А зараз ми прольємо цю луночку. Гарно пролили, зараз вода всмокчеться в землю і зверху прикриємо сухим ґрунтом. І тоді довго буде зберігатися волога, почне проростати корішки, коріння пускати жоржина і з'явиться на поверхні через деякий час. Всмокталася вода, і прикриваємо зверху сухим ґрунтом.
Все, чекаємо краси. Це ми посадили жоржини сухого пророщування. Зараз посадимо жоржину так званого мокрого пророщування, ну, вологому пісочку. Так виглядає пророщі жоржини в пісочку. Бачите, яке коріння гарненьке вже. <clears throat> Такі паростки. Спеціалісти кажуть, що не треба залишати дуже багато паростків, щоб кущ був не загущений, привабливий, великі були красиві квіти, то треба залишати максимум 3 паростка. І тому ми бачимо зараз в наявності 4 паростки і було більше, я вже обламав зовсім слабкі маленькі. Тому от залишилося у мене ще 4. Один я паросток приберу. Ну, наприклад, самий слабкий оцей тоненький. Оцей тоненький. Відламаю його. Все. У мене залишилося 3 паростки, такі дебеленькі, товстенькі. І будемо так садити. Лунку приготували. Вкладаємо так бульбу і засипаємо. Намагаємось так засипати, щоб не було прогалин, пустоту землі. Ще зараз пролємо водою, вода теж закриє пустоти.
Все, зараз смокчиться земля, ой, смокчиться вода в землю. І ми, як і попередній посадці, теж закриємо сухеньким ґрунтом і, мабуть, прикриємо, хоч ми її, цю рослинку, і закаляли вже декілька днів, але ж сонце таке дуже яскраве, пекуче, тому ми, поки приживеться, будемо прикривати від сонця. Ну, щось таке збудуємо зверху. Отаким макаром, таким чином ми садимо георгіни, жоржини. Все, тепер наступні роботи. Прийшов час висаджувати лілії з останньої розпаковки, про яку я розповідав в своєму відео, бо вже лілії вилазять ось з землі, а у нас ще не посаджені. Цілий тиждень лежали, руки не доходили. Так, висаджуємо лілії. Це два ото гібриди у нас Purple Prince і Джордана і Lotus Bliss, це орієнтальна махрова лілія. Як ми садимо? Ми беремо цибулину, вдаляємо, якщо є щось сухе, якісь сухі корінці, то ми їх видаляємо. О, живі залишаємо. Тут вже йдуть нові корінці над цибулиною. Садимо ми її під наклоном, щоб не затікала між оціми лусками вода і не загнила ця цибулина. Тому рекомендують її під кутом деяким її висаджувати. Дуже лілія полюбляє пісок. Так що, якщо у вас є пісочок, то ви на дно насипаєте пісочок, садите лілію, кладете на цю пісочок і пісочком присипаєте. Дуже полюбляє ця лілія пісочку рости. На яку глибину садимо? На глибину висоти трьох висот цієї луковки, яку садите.
Від донця. Отак буде одна, так, і над нею ще дві, виходить. Оце буде глибина цієї цибулинки, яку ми садимо. От так, якраз так росточок у нас виходить вверх, лягає цибулинка під кутом. І нам дуже це так сприятливо получилося. Отак садимо, прикапуємо, завалили. Так, прикапуємо. Трошки втрамбовуємо землю. Так, не повністю робимо. Закопуємо не повністю, потім поливаємо її. Цю луночку, яку ми посадили, гарненько заливаємо водичкою. Так, чекаємо, поки водичка піде в землю. Земля всмокталася, вода всмокталася в землю. І тепер ми загортаємо повністю. Так буде волога більше зберігатися в землі. І буде гарно цибулині проростати. Все. Так, зараз ми посадимо ще дві лілії, які в нас залишилися.
Пустив своє пір'я міскантус зебрінус, але він дуже великий і заважає рослинам поряд, тому його треба поділити і розсадити.
Прийшлось використовувати сокиру. Получилося 4 поділки. Не знаю навіть, які би пересаджувати, садить більші чи менші. Бо так як він міскантус цей дуже швидко розростається, то його прийдеться дуже часто ділити і пересаджувати. Ну, виберемо зараз два кущика і посадимо, які на нас краще подивляться, чи ми на них.
Вибрали поділку, одну менше, другу більше. Ось одна поділка, це поменше. Ми, мабуть, таку і садили, якщо. Ні, ще менше була. І за 2 года наросла дуже багато. Поливаємо. Зараз вода зайде в землю, ми зверху присипемо більш сухою землею, щоб довше зберігалася волога під кущем і кущ гарно приживався. І підемо садити другий кущ. Ще посадки і пересадки будуть в наступному відео, а поки що дякую вам за вподобайки, дякую за коментарі, за підписки. Заходьте, завжди буду вас радий бачити на своєму каналі. До побачення!